Здравствуй, любе сонечко, нам зігрій долонечки, порум'янь нам щічки, заплети косички, висуши сльозинки, подаруй смішинки, ти зігрій нам ніжки та пограйся трішки. Треба нам всім дружно жити, один одного любити, берегти тепло сердець. Погляньте, хтось до нас заглядає у вікно. Що це? Подивіться, тут лежить чиясь торбинка. Це не ваша, дітки? Ой, а що в ній знаходиться? Що це таке? Це снігова куля. Це зимонька нам подарувала торбинку, щоб ми з вами погралися та виконали деякі завдання. Ви готові до роботи? Молодці! А язички ваші готові? А ми зараз з вами перевіримо. Давайте розбудемо наші язички та промовимо чистомовку. Готові? Повторюємо разом зі мною. Ас, ас, ас. Завітала зима до нас. Ма, ма, ма. Ой, весела дуже зима. Ло, ло, ло. Багато снігу намело. Ди, ди, ди. Настали зимові холоди. Молодці, дітки, чую, дуже гарно працюють ваші язички. А зараз давайте наберемо в наш ротик повітря та виконаємо дихальні вправи. Давайте уявимо, що ми з вами на морозі замерзли в наші долоньки. Давайте за допомогою нашого ротика зігріємо наші долоньки. Ну що, готові? Починаємо. Носиком вдихаємо повітря, ротиком видихаємо. І ще раз носиком вдихаємо повітря, ротиком видихаємо. А зараз з вами давайте уявимо, що ми прийшли після прогулянки і нам захотілося випити теплого чаю. А чай у нас дуже-дуже гарячий. Давайте ми разом з вами його остудимо. Набираємо в носиком повітря, ротиком видихаємо і охолоджуємо наш чай. Ну що, готові? Починаємо. Повторюємо цю вправу декілька разів.
Молодці, дітки, гарно справились із завданням нашої снігової кулі. Ой, погляньте, що це таке? Так, вірно, це лист. В цьому листі вірш. Це зима надіслала нам листа, щоб ми про неї згадали. І пропонує нам вивчити віршик. Послухайте його уважно. Зима. Леонід Куліш-Зеньков. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Давайте вивчимо віршик. Я зараз буду промовляти рядки з віршика, а ви за мною повторюйте. Ну що, готові? Почали. Ну й бо ж снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Молодці, малята! А тепер давайте повторюйте разом зі мною, тільки трішечки швидше спробуємо. Ну й бо ж снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Молодці, дітки! А тепер давайте разом зі мною повторимо ще раз віршик. Зима. Ну й бо ж снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Молодці! Дуже гарно у вас виходить. Ось ми із вами вивчили віршик. Повторіть дома самостійно разом з батьками віршик, а я з нетерпінням чекаю на відео з декламуванням віршика. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!